Псалом сьомий. Молитва визволення від усіх переслідувачів. Господи, мій Боже, Тобі я довірився. Спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоби хтось із них мою душу не схопив, наче лев, коли немає того, хто би міг викупити чи спасти. Господи, Боже мій, коли я це вчинив, коли в моїх руках неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами.